Заповідач може без зазначення причин позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом. Заповідач – це людина, яка укладає заповіт. Заповідач може призначити своїми спадкоємцями одну або кількох фізичних осіб, незалежно від наявності у нього з цими особами сімейних, родинних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. І тут дуже важливо, законодавець позначив, що заповіт ви можете укладати не тільки на родичей. Це може бути будь-яка як фізична, так і юридична особа. Заповідач може без зазначення причин позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом. У цьому разі ця особа не може одержати право на спадкування. Тобто в заповіті ми бачимо, що можна прописати не тільки кого ви визначаєте спадкоємцем, але й ще й кого ви позбавляєте права на спадщину. Тут важливо зазначити, що ви можете не тільки визначити своїх спадкоємців, але також законодавець вам дав право визначити тих своїх родичей, які мали б право на спадщину за законом, але ви їх можете просто викреслити в своєму заповіті. Тобто за будь-яких обставин вони нічого не отримають.